22 квітня. Сади квітнуть. Прийшов час зробити відводки. Dacha TV вітає вас, друзі. Ну що, йдемо на пасіку. В сьогоднішньому відео розповім вам, як зробити відводок, щоб 100% прийняли матку. І так, друзі, є в нас пару сімей. Потрібно зробити відводки. Це в апі будинку у нас дуже велика вже сім'я. Маток ще ми не виводили. Я думаю, пізніше вже виведемо маток і багато відводків наробимо. Ну а зараз розповім вам, як зробити так, щоб 100% прийняли матку. Ну, наприклад, у вас в цьому вулику дуже велика сім'я, і ви хочете з нього зробити відводок. Тут і є велика сім'я, але зараз вона отримає магазин. Магазин під акацію. Після акації, а можливо після липи, будемо дивитися, будемо також розширюватися, ділити сім'ї. Так, беремо з цієї сім'ї, шукаємо матку. Поки ви не знайшли матку, нічого не робіть. Знайшли матку, відставили в сторону. Беремо 3-4 рамочки. Струсили. Струсили 3-4 рамочки. Рекомендую рамочки з закритим розплодом. Там молода бджола сидить. Струсили 3-4 рамочки. Все. Можете брати ось таку ковпачок такий, садити маточку на якусь рамочку і підсаджувати в ту сім'ю матку. 100% матку приймуть. Кожна сім'я хоче собі вивести щось своє. Але які ви умови зробили в тій сім'ї? У вас нема ні рамок, нічого там. Молода бджола, стара злетіла, молода бджола залишилась. З чого вони потягнуть? Нічого, вони сироти. Отак берете рамочку, любу рамочку взяли, одягли ковпачок, маточку помістили під ковпачок. Все. Пройде година, можете відпускати цю матку, підставити потім пізніше туди рамочку для засіву, якщо облетівшася матка. Ну і щоб допомогти для розвитку цієї сім'ї, можете пізніше поставити уже бджолу на виході.
Закритий розплід на виході. І я думаю, ви поселите цю сім'ю і буде все у вас чудово. Запам'ятайте цей метод 100%. Всі бджоли люблять виводити свої. Якщо ви кинете туди рамочки якісь, у вас нічого не вийде. Вони спробують на своїх рамочках відтягувати маточники. Ну, як показала практика в більшості, а можуть і прийняти, якщо ви в кліточку помістите маточку, і це довго буде там, поки вигризуть канді, поки то. А мій метод дуже дієвий. Запам'ятайте його. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого. До зустрічі!